Добрий ранок, діти! Пропоную вам сьогодні поговорити про безпеку. Наші гості відомого вам мультика «Герої-рятівники» приготували для вас цікаві завдання. Якщо ви їх добре виконаєте, отримаєте нагороду від щенячого патруля та звання Герой-рятівник.
Привіт, діти! Я Рокі. А чи знаєте ви, де може на вас чекати небезпека? Розгляньте малюнки і розкажіть, а я вам допоможу. Це може бути на дорозі, або вдома у побуті, або під час прогулянок на природі, під час спілкування з тваринами. Так, або просто на майданчику під час прогулянок. Йо-хо-хо! Молодці, діти! Супер!
Увага! До нас наближається рятівниця Скай. Куди це вона полетіла?
А ось і я. Привіт, друзі! Я дуже люблю грати у схованки. І сьогодні у мене для вас гра «Картинки-схованки». Перед вами незвичайний будиночок, в ньому живуть картинки із зображенням предметів, які можуть стати небезпечними. Та що ж тут знаходиться на першому поверсі? Картинки відкриються, якщо ви відгадаєте загадки. Дерев'яні хлопці у малій коробці. Коли ними граються, все вогнем займається. То що ж це таке? Так, сірники. Співаю я від жару і пускаю з носу пару. Це чайник. Вона розгладжує усе, чого торкається, а торкнешся пальчиком – кусається. Це праска. Його відразу не чіпай, якщо в чашці гарячий, здогадались? Чай! Молодці, діти! Ось вам від мене моя лапка. Заселимо картинки на другий поверх. Увага! Що лікує людей? Ліки, так. Що відмиє брудні поверхні?
Миючі засоби. Чим користуємось, щоб застебнути одяг? Гудзики. В стіну зажене гвіздок. Це звичайний молоток. Молодці, діти. Тисну вашу долоньку. І останній поверх. Два кружечки, два ножі. Тільки пальчик бережи. Так, ножиці, молодці. Якщо в руки його брати, то обережно слід тримати. Як попросиш його вріж, допоможе в цьому ніж. Молодці, дуже здорово. А що знадобиться лікарю, щоб зробити укол? Шприц. Як порвалася футболка, дірочку зашиє голка. Молодці, діти! Гра «Уважні оченята». Назвіть предмети, якими можна вколотись або порізатись. Ножиці, ніж, шприц, голки. А як можна назвати всі ці предмети? Які вони? Колючо, ріжучі. Молодці! Назвіть картинки зображення предметів, які можуть призвести до опіків. Чайник, праска, чай. Дуже добре. Скажіть, гра з яким предметом може призвести до пожежі? Із сірниками. Так, дякую. Дуже добре. Молодці, діти. Відмінно.
Діти, а що допомагає нам уникати небезпечних ситуацій та зберігати своє здоров'я? Так, це знаки особистої безпеки. Вони оточують нас всюди. Ми можемо зустріти їх біля дороги, коли переходимо, коли приходимо до лікарні, у транспорті та у багатьох публічних місцях. Знаки можуть бути різного кольору і різної форми. Запам'ятайте, всі знаки у червоному колі – знаки заборони. Знаки у червоному трикутнику попереджають, ніби хочуть сказати нам «Увага!». Знаки у синьому прямокутнику надають нам інформацію. Їх так і називають інформаційно-вказівні. Діти, ви гарно виконували завдання від наших героїв мультика. А тепер пропоную вам трішки порухатись.
Привіт, діти! Я Гонщик, і сьогодні поговоримо про знаки заборони. Якщо уважно розглянути знаки, то можна здогадати, що вони забороняють. Наприклад, цей знак. Не можна бігати по сходах. Так, молодці. А цей знак говорить нам, що не можна зривати отруйні гриби. Не можна торкатись руками гарячого чайника.
Не можна засовувати до розетки різні предмети. Що означає наступний знак? Не можна користуватись відкритим вогнем. Цей знак для водіїв. Увага, діти! Його можна побачити біля садочків, шкіл або дитячих майданчиків. Цей знак попереджає. Увага! Слизько. А цей знак на що вказує? Так, поруч знаходиться пункт медичної допомоги. А цей знак говорить, що тут знаходиться підземний перехід і можна перейти дорогу. Молодці, діти, дякую, добре виконали завдання. Всі знаки вмієте читати.
Я Еверест. Мої завдання допоможуть дізнатись, чи вмієте ви користуватись правилами безпечної поведінки. Діти, розгляньте малюнки. Що робить дівчинка? Дівчинка дивиться у дверне вічко. Хто прийшов? А цей хлопчик відчиняє двері незнайомій людині. Яка поведінка небезпечна? Вірно, молодці! Не можна відчиняти двері стороннім людям. На цій картинці діти переходять дорогу на зелене світло по пішохідному переходу. А ці діти що роблять? Так, перебігають дорогу перед машиною, яка їде. Яка поведінка небезпечна? Молодці діти! Не можна перебігати дорогу перед їдучим транспортом. Діти грають кубиками. А цей хлопчик теж грає. Але чим? Сірниками? Яка поведінка може бути небезпечною?
Вірно, молодці! Діти, не можна грати сірниками. Діти, а ще я пропоную вам послухати казку про те, що небезпечно відчиняти двері незнайомцям.
Стук, стук, стук. Одного дня зай і зайка залишилися вдома самі. Перед тим, як піти, мама сказала зайченятам: «Нікому не відчиняйте. Якщо хтось стукатиме, навіть до дверей не підходьте». «А якщо це буде дядько Борсук?» – запитав зай. «Нічого, він зайде пізніше». «А якщо тітка Білка?» – запитала зайка. «Нікому не відчиняти – це означає нікому», – суворо сказала мати. Мати пішла, а зай і зайка взялися малювати. Раптом у двері хтось постукав. Стук, стук, стук. Матуся наказала до дверей не підходити, сказала зайка. Але неслухняний зай був уже біля дверей. Хто там? Це листоноша кабан. Я приніс зайченятам дитячі журнали. Ось бачиш, це листоноша, це наші дитячі журнали, зрадів зай і вже хотів був відчиняти двері, але зайка його зупинила. А раптом це не листоноша? А хто? Здивувався зай. А раптом це сірий вовк, який тільки вдає із себе листоношу. Ми йому двері відчинимо, а він нас з'їсть. Матуся ж сказала, щоб ми нікому не відчиняли. Про вовка я якось не подумав, зізнався зай. Гаразд, обійдемося без журналів. Скоро прийшла матуся. Вона пригорнула зайченят і з тривогою запитала: У двері ніхто не стукав, а то я зустріла поліцейського ведмедя. Він сказав, що знову сірий вовк у нашому місті з'явився. Матусю, відповіла зайка, не хвилюйся. Ми знаємо, як правильно поводитися, якщо дорослих немає вдома. Молодці, відповіла мама. А зай чомусь почервонів. Ти не знаєш, чому? Любі малята, будьте завжди уважні і обережні, і завжди слухайте своїх батьків.
Вітаємо вас, діти! Сьогодні ви отримуєте від нас нагороду і звання Герой-рятівник. Ви вмієте користуватись правилами безпечної поведінки, отже, можете допомагати іншим людям.